Уряд вніс на розгляд Верховної Ради законопроект щодо мобілізації, який вже охрестили одним з найбільш резонансних. Свої зміни та бачення щодо процедури мобілізації також запропонували окремі депутати. Найбільш обговорювані ініціативи – вручення повісток не тільки особисто, а й через електронну пошту та електронний кабінет. Жваво обговорюється ймовірне зниження призовного віку з 27 років до 25. Чи не найбільш емоційні дискусії точаться навколо положення про можливі обмеження для ухилянтів. Натомість для діючих військовослужбовців пропонують врешті розглянути питання демобілізації. Ми запитали у лучан, як вони оцінюють такі зміни та що викликає найбільшу критику.
Я слідкую за цим, бо в мене син якраз такого віку, в нього двоє маленьких дітей, молодшій дитині 2 роки, то я за цим дуже слідкую, розумієте? І я до цього ставлюся, ну, якби це було для всіх, для депутатів, для всіх абсолютно, якби це було. А в нас якось виборочно, для одних це є, для інших нема, то я до цього ставлюся негативно. Якщо вже треба буде, то, звичайно, всі наші діти підуть на фронт, але зараз дуже мало таких людей, які хочуть це зробити просто вже добровільно.
Не знаю, я думаю, такі зміни треба добре обдумувати. По-перше, то те вручення через електронну пошту, це теж, якби я рахую, що не добре. І плюс там читала ще, що вони хочуть дані про військових вносити в електронний той кабінет. Теж не підтримую того, дані і про сім'ю, і про, ну, нащо таке робити. Тобто не підтримую <laughs> ті зміни.
Ну, я розумію, що це все потрібно в даний момент робити, але якось, можливо, не так жорстоко, як це все показують. Треба якось за цим теж дивитися. Ну, а так спокійно ставлюся, нормально.
Я не проти, щоб пішли всі служити, але ж треба йти всім служити. Не тільки трактористам, комбайнерам, які затягають їх і кидають машини. Треба йти всім служити, дівчатки. Ну, я думаю, що від 25 треба брати. Це, вважаю, до такого віку, що вони діти, ні в армію нічого не служили. Які з них можуть бути солдати? Їх треба вчити і вчити. А нас дуже багато людей, які давно навчені, обучені. Ну, я так, на мою думку, я так собі думаю.
Я знаю, що хочуть запросити 500 тисяч десь новобранців.
І це накладає великий тиск на бюджет, по-перше, фінансувати треба. По-друге, це буде соціальний вибух, тому що, ви знаєте, мажори всі тікають, а тут 500 тисяч будуть під гребінку брати, буде конфлікт соціальний, я не знаю, чим це може обернутися. Тобто він, цей законопроект, ніби позитив для держави, але в той же час суспільство вже інше. Це було б, якби на початку війни це було, коли йшли добровольці, і тоді можна було б брати більше, набирати людей. Бо добровольці, я сам був доброволець, але зрозумів, за що борюсь, не знаю за що.